Доброго дня, друзі! Продовжуємо знайомитись із мовою програмування Python. Сьогодні поговоримо про складання програм за лінійними алгоритмами. Власне, сама назва лінійний вказує на те, що команди, з яких складаються дані алгоритми, вишикувані в лінію, тому виконуються одна за одною. Для прикладу спробуємо розв'язати наступну задачу. Підрахувати вартість покупки декількох зошитів та олівців. Складемо алгоритм розв'язку. Ввести перший крок, ввести ціну одного зошита, звертаю вашу увагу, це число може бути дробовим, і кількість зошитів, ціле число. Наступний крок. Аналогічні дії виконати відповідно до олівців. Ввести ціну одного олівця, може бути дробовим числом, та кількість олівців, ціле число. Після того, як ми ввели ці дані, підрахуємо вартість покупки. Для цього знайдемо добуток ціни зошита на кількість зошитів, добуток ціни олівця на кількість олівців і додамо ці два добутки. І останній крок алгоритму – вивести результат роботи на екран. Таким чином, наш алгоритм містить 4 кроки. Обумовити по зошитах кількість та ціну, по олівцях кількість та ціну, відшукати загальну вартість покупки та вивести отриманий результат на екран. Заходимо в особистий кабінет на платформі Repl.it, переходимо до закладинки «Мій REPL», відкриваємо папку 7 клас і створюємо новеньку репліку, новеньку програму. Обираємо мову програмування Python і з клавіатури вводимо назву програми. Наприклад, приклад, це буде вже третій, 7 клас.
Так як у нас два різні типи даних, кількість – це ціле число, а ціна – це дійсне число, може бути дробовим числом, тому введення початкових даних відбувається у дві команди. Наприклад, для зошитів позначу змінну зошит ціна, нехай так називається. Вводимо дробове число, float, дійсне. І звертаю вашу увагу, я ще тут вкажу підказочку, ціна зошита. Підказочка записується у кавичках, і можна, це як коментар, і можна використовувати українські літери. Аналогічну команду дам для кількості зошитів. Назву цю змінну зошит кількість. Тут ввожу дійсне ціле число int. Також підказка кількість зошитів. Таким чином, перший пункт нашого алгоритму – це ввести ціну одного зошита і кількість зошитів, я забезпечив двома командами. Аналогічні дії виконую для олівців. Копіюю, вставляю, підправляю і називаю змінну не зошит ціна, а олівець ціна. І прописую тут не ціна зошита, а ціна олівця. Не зошит кількість, а олівець кількість. І не кількість зошитів, а кількість олівців. Таким чином, другий крок нашого алгоритму ввести ціну одного олівця і кількість олівців забезпечив наступними двома рядками. П'ятий рядочок підрахую загальну вартість. Так як вже було сказано при складанні алгоритму, це сума добутків ціни зошита на кількість зошитів і ціни олівця на кількість олівця. Так і прописую зошит ціна помножити на зошит кількість плюс, давайте отак, щоб видно було, олівець ціна помножити на олівець кількість.
П'ятий рядочок дозволяє нам реалізувати третій пункт нашого алгоритму і вивести отриманий результат на екран. Виведення результата на екран здійснюється за допомогою команди print. У кавичках прописую підказку "вартість покупки". І знову ж у кавичках вказую гривень. Таким чином, четвертий пункт нашого алгоритму реалізований у шостому рядочку. Запускаю на виконання програму. В консолі з'являється підказка "Ціна зошита". Нехай зошит коштує 12 гривень 14 копійок. Записую 12,14. Я купляю 10 зошитів. Ціна олівця. Олівець коштує 3 гривни 53 копійки, тобто 3,53. Купляю 5 олівців. Загальна вартість покупки складає 139 гривень і 5 копійок, тобто 139,05 гривень. Цей результат зберігаю у файлі і прикріпляю його до звіту.